Вітаю! Частину нових підрозділів розгорнуть для захисту Києва, а також експерт оцінив ризики наступу росіян на Суми, Харків та Київ. Далі про це поговоримо з вами я, Олексій. Обов'язково підписуйся. Поїхали. Генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю газеті The Economist зазначає, що критична фаза війни з Росією настане вже в найближчі 2 місяці. Він висловив погляд, що російські генерали наразі використовують усю свою боєздатну техніку для перевірки українських військових, які, на жаль, стикаються з недостатнім постачанням. Павлюк зазначив, що Україна терміново просто потребує посилення протиповітряної оборони. А на рахунок винищувачів F-16 він зазначив, що вони б забезпечили б такий позитивний психологічний імпульс. Павлюк також зазначив, що ЗСУ формують 10 нових бригад, частину яких розгорнуть для захисту Києва, оскільки захист столиці залишається однією з головних турбот. А також він пояснює, що за 2,5 роки росіяни так і не відмовились від амбіцій захопити столицю України. А також генерал-лейтенант Олександр Павлюк вважає, що Росія продовжить зосереджувати увагу на Луганській і Донецькій областях. Але за даними розвідки, російські війська незабаром все ж таки будуть намагатися розтягнути оборону, атакуючи північно-східні райони як Харківської, так і Сумських областей. Я вам нагадаю, що вони це вже зробили. Сьогодні вночі війська РФ посилили обстріли міста Вовчанськ на Харківщині. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, російські війська помітно збільшили свою наземну активність на сході України, наприклад, біля Часового Яру, де кількість атак зросла на 200%. А також знавець військової справи та колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов відзначив, що у ворога немає ресурсів, щоб атакувати та взяти під контроль Київ, Харків чи Суми. Але створити Збройним силам України чимало проблем на це він спроможний, особливо з урахуванням того, як розвиваються події на Харківщині. Водночас він зазначив, що на Сумщині і Харківщині ситуація не є найкращою, оскільки працює ворожа артилерія та діють диверсійні групи. Таким чином, Росія шукає слабкі місця в обороні України, щоб вдарити там, де вони найвразливіші. За думкою росіян, також може бути те, щоб Збройні сили України були вимушені зняти резерви, які перебувають наразі в Донбасі, та перетягнути їх на північні кордони. Таким чином, ворог намагається нагнітати ситуацію, користуючись вікном, коли Україна ще не отримала достатньо допомоги. Але експерт підкреслив, що ворог накопичує ресурси і має можливість для проведення масштабних наступальних кампаній протягом усього літа, що створює дуже складну ситуацію для України. Я вам дуже дякую, підписуйся. До зустрічі.